Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поділитися корисною інформацією. Ця інформація буде стосуватися показника середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка буде враховуватися для обчислення пенсії. Я хочу нагадати, ці статистичні дані нам надає Пенсійний фонд України, і ми можемо з вами відслідкувати, наскільки зросла середня заробітна плата, починаючи з січня цього року. Отже, у 2025 році, 25 липня, тобто сьогодні, Пенсійний фонд України затвердив показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування буде враховуватися для обчислення вам пенсії за червень 2025 року. Він становить, цей показник, 22 тисячі 336 гривень 81 копійка. Якщо ми з вами подивимося з січня, то фактично зріс майже на 4 тисячі гривень. У січні цей показник був 18 тисяч 660 гривень, у лютому 18 тисяч 589 гривень, березень 19 тисяч 430 гривень, у квітні 19 тисяч 856 гривень, у травні 20 тисяч 355 гривень та червень 22 тисячі 336 гривень. І нарешті липень 22 тисячі 336 гривень, про що ми тільки що з вами говорили. І відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування цей показник вам буде врахований при обчисленні пенсії за червень 2025 року. Нагадую, що нічого поки що не помінялося. Три основні показники, які є важливими для обчислення вашого розміру пенсії, це показник середньої заробітної плати по Україні за 3 роки, що передує зверненню за призначенням пенсії, коефіцієнт вашого стажу, тобто скільки років ви напрацювали, та коефіцієнт вашого заробітку, вашої заробітної плати. Це три показники, які безпосередньо впливають і з яких і обчислюється розмір вашої пенсії. Якщо ви зараз плануєте, ви майбутній пенсіонер, ви можете скористатися на сайті веб-портала Пенсійного фонду України калькулятором і спрогнозувати собі розмір вашої пенсії в майбутньому. Але нагадую, що навіть не в майбутньому, а станом на сьогоднішній день, тому що показники Пенсійний калькулятор, він розрахує і обчислить вам пенсію максимально на сьогодні, тому що, бачите, у нас показники постійно змінюються і показники середньої заробітної плати. Ви зможете хоча б приблизно розуміти, на який розмір пенсії ви можете претендувати, і що саме головне, вам порахують стаж, тому що стаж, я нагадую, є важливим показником і він прямо впливає на призначення вам пенсії.